Йдемо з Джеком, а тому за пнятки і зазираю. Видите, який здоров'як. Що здоров'як? Ось яка шипека. Ого. Оце красень. Інтересно, чи чистий? Дурно не рву. Червивий. Обійшов з другої сторони. Покажу вам, який він. Здоровак. Зірву. Хоч покажу вам. Ну, тут такий грибок, ще з кореня можна щось вибрати. Корінь ще нічого. Але брати його не буду. Лишимо його тут на пенику. Хай собі розмножується. Воно стій. Отако. Класний, класний богатир. А наступний грибок. Красунчик. Ось він не сам тут. Тут один такий. А збоку ось який. Ще один. О, який здоровий. Файний. О. Ну, цей не менший. Цей так і файний. Ось такі два красені. І наступні гриби попадають нам таких дві чудові лисички. Красота. Беремо, йдемо далі. Так, продовжуємо йти з Джеком. І тому нам наступна радість нашого пошуку. Бачите, який тому зазирає. Ну, це дійсно радість. Зустрічати ось такі білі гриби — це просто кайф. Правда, Джек? Ну, ти знайшов, ти. Молодець. Ось який. Тікай, тікай по сонці. Почну я з меншого. Отакий він. А біля нього ось дивіться, яка радість. О, здалека я його замітив. Ну, гриб сьогодні попадає. Дуже гарний, великий. Краса, дивіться, який білий грибочок. Та що ти? Одна насолода такі знаходити. О, білячок. Беремо.
Та хотів йти звідси. Встаю. Встаю, тако повертаюся. Там, бачите. А там такий зазирає. Капець. Там такий біляк. А де то ще є менший по дорозі. Ось комарі кусають. Такий менший. А там, дивіться, який напарник. Ух ти! Ще потужніший, ніж той. Подивіться, яка грибниця. Бачите? Яка потужна. Ой-ой-ой, та цей засів. Ух, пішов. Навіть не весь корінь. Ух, ще один такий сюрприз. Ну це просто щось з чимось. Все нині. І грибочки нам поперли. Правда, друзі? Красивий. Ага. А ну поставив зараз біля того, чекайте, згубив малого. Де той менший? О. Накрився листком. Вже хотів сховатися назад. Воно став, тому що таке? Тому що таке зазирає? Де, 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 де? Дивіться, а ви таке виділи? А, вламалася ніжка. А тут ще такий один. А тут ще такий один. Опа. Опа, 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 опа. Опа, дивіться. У нас під граба ще такий один. Але в них і коріння. З другого боку. А ну ходи. О, ще один. Клас. Це вже мені подобається. Хм. Зрів одного. Зрів одного, а знайшов уже шість. Красота, друзі, красота. Людські гриби. Ну що, пару хвилин ми вже з таким результатом. Дивіться. Ну, оце два тут взагалі. І тітки нормальні, перед тим попали. Дивимося далі. Такі голубенькі, молоденькі попадають. Ну як їх не брати, га? Молоденькі, гарні. Забираємо. Дивіться, скільки комарів тут. Це просто ужас. Тисячі. Бачите? Опустив руку, а їх тут просто дивіться скільки. Облипають руку. Страшне. Так, і попадає нам слідуючий білий грибочок такий. Ось який собі. Тутка. А ну. Ні, тут немає. Такий собі. Тут на горбочку. Вигрівається. І зазирає. Бачите? Красунчик.
Так, цього тримаю ще в руках, підіймив його там за дубом. Глиб сюди. А тут є ще такий один. Правда, лишився майже один корень. Ніжка нам, але каша товстяча. Так що візьмемо. Поставимо поки що біля корзини. Там бачу ще одного. Точніше шапку, не знаю, що там є далі. Здоровий. Знов здоровий. Ого, це мокришка. Це мокришка. Накриваємо. Хай собі лишається. Не встигли до цього. Добре, чистим ті, йдемо далі. Ось нарешті попадає нам молоденький такий, товстенький білячок. Собі тако росте тут комусь. Ось такий. Ну що, знімаю так, як є, попав на коло сироїжок. Будемо дивитися. Може, щось начистимо. Ці гриби смачні. Люблю, коли вони їх багато. Ось. Такі братки краще. Молодесенькі. О. Короче, добре, я тут дозберу і чищу, йдемо далі. Ну, жалко, але вже показує. Впали знову на такого, але знов покусаний трохи. Ой, це якісь гриби. Дуже покусані. Слимати страшної в лісі. Минулого року такого не було. Гриб ось гарний, цілий. Цього року страшне. Така здорова тарілочка нам попадає. І попався нам ще один. Білий, дубовий. Ось такий покусаний. Правда же? Збоку є ще один такий, теж покусаний. Гриб страшенно поїджений. Ось така. І є ще один малий покусаний. <clears throat> Беремо. Ось такий мацьопик нам попав.
А цей на сьогодні самий менший. Таких малих ще сьогодні не було. Ось такий. А тут з-під дубової кори зазирає ще один такий молодняк. Попадало багато старих, великих. Ну і попадають молоді. Гриб росте постійно. Ну не так, як він ріс, але є.
Ну що, друзі, обходили ми тут трохи лісу. Добряче. Обійшов, знайшов пару білих таких чудових, показую вам. Класні красенькі попадають, нині великі. Красота. В общем, зараз у нас попереді буде буковий ліс. Зразу думав його обминати, бо шансів в ньому зараз, звісно, мало щось знайти, бо там гриби починаються в кінці липня переважно, початок серпня. Але вже так перебіжу, рішив перебіжу, подивимося. Може, вдруг якийсь десь один. Позаминулого разу. Пару днів назад я сюди йшов, але другим боком і був в одному місці, знайшов одного білого великого. І вже кортить піти позазирати, так що йдемо ще туди дивитися, що з того всього вийде. Добре, погнали.
Оба. А тут нам біля бука попадає такий файний молодий у мохі грибок. О, приємний. Другий білий у буках цього року. О, такий класний. Ну, сподіваюся, ти вже чиста. А, подивимось. Ну, це файно. Беремо.
Ну що, Джек, тобі теж цікаво? І мені стає цікаво. Заглянули ми межі буки дивитися. Знайшли перше одного білого молодого. І попався нам ще один молодий.
Опана. Дивіться. Попадає нам ще один молодий білячок. Ось такий. Правда, червивий. Але попадає другий.
Ова! Ну це вже чим раз цікавіше і цікавіше. Третій білий гриб в бучині. В буках. Може б треба піти провірити нашу бучину.
Ось такий гарний білячок. Третій у буках. За сьогодні краса. По буках починає гриб кидатися. Це добре. Та ти що? Не приходить навіть і п'яти хвилин, ми знаходимо тут ще. Ще знаходимо двох. Дивіться, які. Ох. А гриби у буках. То не там. Ех, які файні. Ну це красота. Білесенькі, гарнесенькі, подивіться. А, починається у буках. Цього року набагато швидше. Сьогодні у нас тільки перші числа липня. Переважно вони все в другій половині липня починаються. А ми вже збираємось такі чудові білі грибочки. Ось така нам попадає велика голубінка, але чиста. Одно цікаво, що великі голубінки більш чистіші, ніж малі тепер. Комарів. Ти не хочеш? Ух, трохи води випити до кота. Джек, ходи пити, будеш? А. Не хочеш? Не хоче, він кишки. Він собі зараз десь калабаніць нап'є. Ну що, друзі, походили ми по бучині. Походив більше години. Зашвидко я зрадів. Знайшов, знайшов я тих чотири чи п'ять білих. І все. Більше нам так і не попадало. Але це вже результат. Минулого разу, яке минуло, позаминулого, чи скільки там, пару походів назад я був знайшов одного у буках великого. А сьогодні вже знайшов на чотири чи п'ять, забув скільки їх там точно. А це вже приємно. Можливо, скоро полізуть гриби і у буках. Тоді ми вже будемо мати більшу територію для пошуків. Ну що, зараз ми ще заглянемо в одне місце. Якщо там щось є, добре. Ні, то йдемо йти додому. Кошик у нас ось тако грибочків.
Трошки ще бракує до верха, аби добити повну білими. Ще завертаємо, є у нас одне секретне місце. Є, добре, ні, йдемо додому. Юх, тут трави. Ну ми з тобою залізли. Може, ну його в баню, то було то секретне місце. Йой, з тими грибами, що за них не зроблять? Малина вже достигає, яка гарна в лісі. М-м, лісова красота. Зараз ми трошки зірвемо. Залізли ми з Джеком такі дебрі. Хочемо подивитися одну місцину. Тож навіть не знаю, що там твориться, ми там так і таки позаростало, нічого з того не буде. Цього року ж там не був. Але хочу подивитися, там такі дуби-буки. Може, вдруг там щось вискочило. Йдемо глипнемо. Получилося так, як я боявся. Прийшли ми в це місце, а тут все позаростало. Страшне. Ось що буває з місцями, коли на них довго ніхто не ходить. Коли перестають люди ходити по грибних місцях, ліс просто заростає. І все. І гриби потім щезають. Ось тако у нас пропало дуже-дуже багато грибних місць. Людей ходить лісами мало. Старі грибники повимирали, молоді лісу не знають. Багато і не хочуть ходити збирати. Ось таке. Ліс дичіє. Такі ще під'їзні міста, де можна під'їхати машиною, де просто вийшов, походив, позбирав, та ще їду, збирають. А туди, де вже машиною не можеш заїхати ніяк, туди вглиб лісу. Все, місця пропадають. Був я тут сам три роки назад ще, напевно. Шкода. Який гарний ліс. Ну, зараз ми підемо позазираємо, але вряд ли чи ми тут щось знайдемо з Джеком. В таких травах вже. Ну що, хоч позаростало страшно, але наше секретне місце так і порадувало. Тако в березі трохи є чистого лісу, рідкий весь. А, той собі під дубом, а він собі тут такий. Ну, так треба секретні місця провіряти. Давно я тут не був, а він тут виріс. Я вже думав, що не буде нічого. Такий один чудовий білий. Тому далі бачу ще щось, але не знаю, що то є. Білячок. Білячок. Тут у нас що? Тут у нас козар. Ну, подивимося, чи чистий. Так, сьогодні щось їх мало, минулого разу їх скільки був набрав, що просто капець. А тому Є, друзі, ще один білий. Ось там ще один зазирає. Біля другого дуба. Він такий. Правда, вже такий не дуже. Не знаю, чи він. Та він може, напевно. Ой, яка тут нога у нього величезна, а він же червивий чисто. Все, нема нічого з нього. Не дочекався він нас тут. От такі секретні місця. Правда, все позаростало, дебрі, трави. Але гриб виріс. Один є, другий лишає. Йдемо далі. Ну що, друзі, все. Прийшли ми це місце. Обійшов я тут ці місця старі, немає нічого. Та то і не дивно, подивіться, як воно все заросло тут. Ліс такий класний навколо нас, бачите? Ось. Тут буки, дуби, граби, ще всякі різні дерева. Колись тут були класні білі гриби, та тепер немає. Немає, то немає. Добре, на цьому закінчуємо наші походи, показую, що ми назбирали. І йдемо додому. Буде того добре. Що, Джек? Хочеш додому? Я так і хочу, йдемо. Ну що, а сьогодні в нас тако. В корзині у нас переважно майже все білий гриб, гриб великий. Трохи назбирали голубінок, таких, так і величезних. Ну що, ось така у нас була сьогодні грибалка. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. А вони, друзі, обов'язково будуть.